Всім привіт! Ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні ми продовжимо робити скрипт для пошуку роботи, який буде збирати вакансії і розсилати ваше резюме. В першій частині відео ми зробили скрипт, який парсить вакансії. Зараз приступимо до виконання скрипту розсилки. Створимо новий файл. І в цей файл імпортуємо також ось ці дві бібліотеки. Також нам треба імпортувати сюди JSON файл, у який ми зібрали вакансії першим скриптом. І створюємо саму функцію. Функція буде асинхронною. Станемо значення з нашого JSON файлу. І створимо резервний масив, який нам буде потрібен згодом. Також скопіюємо ось цю частину коду для того, щоб запускався браузер. І пройдемося по нашому масиву і перепушимо його у наш додатковий масив. Це нам треба для того, щоб ось з цим масивом ми могли динамічно гратись і змінювати якісь значення в процесі роботи. Давайте запустимо цей скрипт і подивимося, чи запускається в нас браузер і все коректно працює і зберігається у новий масив. Для того, щоб швидко зробити автодоповнення назви, я натискаю перший символ цього файлу, тобто двійка, і натискаю табуляцію, і робиться автозаповнення. Запускаємо скрипт. Знову не працює по тій причині, що я не додав ось тут запуск скрипту.
І бачимо, що відкрився браузер, і у наш новий масив ми перезалили наші вакансії. Закриваємо. Ctrl-L – це очистити наш термінал, Ctrl-J – закрити. І що нам треба буде зараз зробити? Нам треба створити цикл, у якому ми будемо переходити на вакансію, натискати на вакансії відгук і додавати до цього відгуку наш супровідний лист і наше резюме. Давайте я зараз наглядно покажу, що нам треба зробити. Запустимо ще раз скрипт. Перейдемо на наші вакансії. Тобто ми зараз зібрали ссылки, ось ці. І нам треба натискати на відгукнутись, прикріпити резюме і заповнити усі додаткові поля. Для початку хотів би сказати, що, напевно, ми зараз авторизуємось руками і не будемо робити для цього скрипт. Завдяки тому, що ми авторизуємося на сайті, він запам'ятає, тобто у нас це збережеться у куки, ось цю папку і у кеш. Тобто нам ця авторизація потрібна тільки перший раз. Для цього ми будемо створювати цикл, який буде проходитись по нашим вакансіям. Я створюю зміну random, яка буде вираховувати рандомний час між кліками на вакансію, на відгук, на відправлення вашого резюме. Це потрібно для того, щоб якось рандомізувати кліки, щоб не за пів секунди скрипт пропрацював і розіслав відгук на всі вакансії. І сайти можуть мати якусь антибот-систему і можуть заблочити ваш IP, ваш аккаунт. Тому ми будемо хоч якось імітувати поведінку людини і зробимо це слідуючим чином. Цей час, який у цій зміні, він буде... Давайте подивимося, скільки це буде секунд. Також тут ми задамо, що початково це 0. І зараз ми перевіримо, що цей рандом – це число в секундах. Тобто буде 3 секунди, 2, 10, 5 секунд. Це між нашими діями на сайті. Буде ось такий період AFK.
Ми візьмемо наш масив, у який ми спушили усі вакансії, переходимо на цю сторінку і будемо робити console log кожної нашої дії, щоб розуміти, на якому етапі зараз знаходиться робота скрипту. І, можливо, там треба щось буде задебажити, і там нам буде це зрозуміло з логів. І вказуємо, на яку сторінку ми перейшли. Це перший крок. Після цього ми робимо тайм-аут. Після цього нам треба буде знайти, давайте ми поки що цей цикл вимкнемо і просто перейдемо по першій вакансії з нашого списку. Ага, зрозумів. Так, тут ми просто зробимо. Давайте зараз перевіримо, чи працює наш скрипт, чи переходить він на сторінку вакансії. Так, нас зараз одразу перекинуло на цю вакансію, і зараз нам слідуючим кроком треба знайти селектор ось цієї кнопки, щоб відгукнутися на вакансію. Дивимося код, шукаємо селектор, копіюємо його. І бачимо, що чомусь не знаходить. Я бачу, що тут якийсь лівий селектор, і я його трошки підріжу. І підріжу, скоріш за все, до цих пір. І ми бачимо, що нам знаходить по цьому селектору нашу кнопку. Переходимо до нашого коду. Після того, як завантажилася ця сторінка, нам треба дочекатись цей селектор, щоб він був у зоні видимості, і тільки після цього на нього треба клікнути. Ось наш селектор, і нам треба вказати, щоб він був visible. Після цього тільки ми на нього клікаємо. І на цьому етапі ми також робимо лог того, що ми перейшли у відгук на вакансію. Після цього ми робимо також тайм-аут. Давайте перевіримо.
Як ми бачимо, все відпрацювало, і слідуючим кроком нам треба додаткові дані до нашого резюме. І в кінці тиснути на кнопку «Надіслати резюме». Давайте одразу знайдемо селектор цієї кнопки. По цьому селектору ми знаходимо ось цю кнопку, закриваємо вікно. І слідуючим кроком ми будемо також чекати цей селектор, як ми робили до цього. Тобто нам треба повторити точно цей самий крок. Але в цьому разі ми будемо робити інший консоль і інший селектор. Після вибору я натискаю Ctrl-T і я виділяю слідуючий схожий селектор і заміняю просто на Ctrl-V. Після того, як ми відпрацювали цю вакансію, нам треба її видалити з нашого масиву. Робимо ми це слідуючим чином. Через Shift, як ми це робили з сторінками на сайті у попередньому відеоуроці. Після чого нам треба зберегти усі вакансії у наш файл JSON. Навіщо я це роблю? Тому що ви можете скриптом не за один раз пройти усі вакансії, і вам, наприклад, сьогодні ви розіслали 30-50 відгуків, і завтра ви хочете продовжити розсилку, і щоб вам не повторюватись і не висилати на ті вакансії, на які ви вже відгукнулись, треба якось зафіксити момент, на якому ви зупинилися, і це ми робимо таким чином, щоб після кожної вакансії у вас буде завжди актуальний ось цей файл з вашими вакансіями. І після цього ми зробимо також консоль і напишемо, що оновлення файлу завершено. Після того, як скрипт відпрацював, ми закриваємо браузер.
Дивіться, я навмисно не зробив, зараз я вам покажу, ми на цьому моменті зупинились. Коли нас перекидає на сторінку і де треба зробити додаткові дії для заповнення нашого резюме. Ось ці питання, вони завжди різні на кожній вакансії, інколи їх просто нема. Що я роблю? Я просто скіпую цей увесь блок і скрипт буде просто натискати на резюме, воно буде видавати помилку. І після цього робити тайм-аут, видаляти цю вакансію зі списку і йти до слідуючої вакансії, де цього нема. Тобто на цю вакансію воно скіпне, а слідуючу вакансію, наприклад, ось цю, воно вже пройде. Тому що там може не бути. Бачите, ось тут, а ні, тут також є, тобто цю вакансію воно теж скіпне. Ось цю вакансію воно надішле, тому що тут тільки треба ваше резюме і супровідний лист. Дивіться, резюме треба завантажити і додати його у свій профіль. Потім супровідний лист також ви можете написати один раз, наприклад, мене і надіслати резюме. Тобто це письмо, воно вже запам'ятається у кеші і завжди буде у вас виділятись ваше резюме і ваш супровідний лист. Чому я не зробив функцію, яка заповнює відповіді на інших вакансіях? Це дуже трудоємка робота, і для Ютубу, ну, я зараз не дуже готовий стільки часу витратити на такий скрипт, тому не всі вакансії будуть пропрацьовуватись, але ну, досить велика кількість з них буде розіслана. Як ви бачите, вже в кеші в мене збережений лист і моє CV, але знову ж таки на цю вакансію воно не спрацює. Зараз я покажу, як працює скрипт. Допрацьовувати ми його не будемо до того етапу, щоб воно відповідало на всі. Ви вже можете з отриманими знаннями доробити його самі, якщо хочете. Якщо ні, то він буде працювати і так. Але ж знов таки повторюсь, що він буде не на всі вакансії спрацьовувати. Давайте перевіримо роботу нашого скрипту. Тут ми повернемо ось це все. І тут ми зробимо, щоб воно було до кінця списку. Запускаємо наш скрипт. І ми бачимо, що ми переходимо на вакансію. Ми натискаємо на відгук. Воно натискає на надіслати резюме, ця вакансія не приходить, і ми переходимо на іншу вакансію. Також натискаємо на відгукнутись. Цю вакансію ми також не проходимо.
Але, наприклад, ось цю вакансію воно вже зааплаїть і надійшле ваше резюме. Як ми бачимо, відгук успішно відправлений, і наш скрипт працює далі по нашому списку і надсилає далі відгуки. Я зупиню після цієї вакансії. І ми бачимо, натискаю Ctrl-C для того, щоб зупинити. І ми бачимо, що в нас є лог, на яку вакансію перейшов, що зробив і тому подібне. В принципі, як ви бачите, скрипт працює, розсилає ваше резюме. І хотів би зауважити те, що, в принципі, завдяки цьому скрипту можна знайти роботу за 1-2 дні активної розсилки. Якщо у вас не вийде знайти протягом цього часу свою першу роботу, я би рекомендував вам зробити подібний скрипт на інші платформи з роботою і робити спам там. І якщо вже в цьому разі у вас не вийде знайти все ж таки вашу першу роботу, то, скоріш за все, вам треба пропрацювати більш детально ваш супровідний лист, зробити більш якісне резюме і тоді вже повторити ці дії знову. Але вже в цей раз у вас будуть скрипти на всі платформи, і ви, скоріш за все, точно знайдете з другої, третьої, четвертої спроби роботу. Але в мене вийшло з одної платформи з першого разу за перші 2 доби знайти і отримати два офери. А якщо вам цікаво, який в мене був супровідний лист і яке резюме я розсилав, то я можу зняти відео і розповісти більш детально про те, як робити резюме, як воно потрібно, щоб виглядало, і який лист, чому саме так цей лист повинен бути написаний. Але це вже буде в іншому відео. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, також поширюйте між своїми друзями це відео. Я буду дуже вдячний вам за перегляди, лайки і за підтримку. Дякую, до зустрічі на моєму каналі.